Містична історія.
Давайте перейдемо до діагностики. Я вже з вами тут трошки працювала, я зараз вам розкажу, що відбувалось. Коли душа входить, вона входить через мій портал і піднімається. От ви зараз піднялись уже, це все пройшли з серця, ви піднялись на горлову чакру. Тобто зараз ви мене попросили, щоб я протрансформувала вашу карму. І ви мені сказали, що більше ви не хочете народжуватися як людина тут. І ви готові бути тут. У вас там заховані ангельські крила, тому вас так дуже тяне <laughs> до ангельських енергій. Люди трошки не розуміють, хто такий провідник. І вони, ну, привикли до інших взаємодій, там астральних майстрів, ментальних. Ну, до провідника ніхто не привик. Вони думають, що це якась така консультація, поворожив, і все. Вони не розуміють. Я вже там мільйон відео знімала, все одно це, ну, не розуміючи, що таке, як це працює, що це працює на такому рівні, ну, на самому вищому. Це зразу йдуть такі процеси. Люди думають, що вони і пишуть, та ми виживемо, ну, вони не розуміють, <laughs> що це таке. Тут вже всі там бігали, їхали зустрічатись фізично, вони не розуміють, що таке зі мною в потоці їх не пустять, по-перше, ніхто.
Треба бути готовим, так, то правда.
Ну, та ви що, людину накриє і все, ну, вона потім її відкине. І все, це дуже серйозні процеси, це процеси трансформації, руйнування всіх своїх там ілюзій. Це не є процес приємний, <laughs> як людина думає, що це такий дуже класний, приємний процес, а це взагалі все навпаки. Так, добренько, давайте я на вас більше налаштуюся, подивлюсь вашу енергетичну ауру і взагалі з вашою душою поспілкуюсь. Так, душа добре, так показується мені добренько. Так, ну, взагалі в цій темі вже давно ця душа, але так більше скрито, зараз відкрито, але ще більше відкритись. У вас і по роботі бачу, там, ну, то все піде вище мільйона і так далі, але ви так само будете працювати з людьми як провідник, як зцілювати руками. Це те, що, ну, в принципі, вам так теж добре. От, далі, і ви будете серце, от так якби серцем, словом будете лікувати людей. І люди зараз розуміють, що таке практика, що це взагалі основа свідомості людини. Що ти зробиш, то ти й будеш мати. Ну, що ти в практиці, куди підеш свідомістю, то ти будеш мати в житті. Тобто це зцілення, опять мені <laughs> показують, що ручками будуть це зцілювати. Так, далі подивимося. О, у вас добре, кстати, з цим, з третім оком. Досить непогано. От, знання. Ой, ви тут ще й інопланетянка теж. Угу. У вас там ціла родина за вами дивиться голубеньких.
І вони вас ведуть. Хто це у нас, Сіріус? Це чи хто? Сіріус, добре. О, навіть так. Ви теж, ага, напевно, я вас звідти знаю. Ви там участь приймали з пірамідами, оцими єгипетськими всіми.
Ой, як мене туди тягне, як з дитинства, з народження.
Я там все ходила, <laughs> я об'їздила. Своїми ретритами я була там всюди. Я піднімалась навіть наверх в піраміду Хеопса, на самий верх.
А я вас не знала, бачите? Якби знала, би поїхала з вами тоді. Так що наступну поїздку мене запишіть, будь ласка, я з вами.
Тому що це ваша тема.
Так, це моя тема 100%.
Ви є знання, і оці голубенькі сіріусіанці, це все ваш дуже сильний аспект інопланетний Сіріуса. І ви, знаєте, ким ви були там в тій цивілізації, ви така були травниця, лікувальниця, але на тому рівні, ну, ніби як жриця така, ну, такі були з посвятами, навіть така дуже скромна, ви нерозговорчива, така, знаєте, дуже така важна пані. І ви так спокійно, і ви лікували травами там спеціальними, не такими, як у нас, трошки відрізняються ті всі трави. І вони вам допомагають. От вони зараз над вами, між іншим.
Не просто так така футболка сьогодні у мене, скажіть.
О, космічна, уявляєте? А я дивлюсь, стоїть, от зараз над вами стоять голубі оці люди. Ну, інопланетяні, оці сіріусіанці. Може, ви щось хочете в них попитатися?
Так, хай розкажуть, що вони від мене хочуть. Вони, напевно, до мене прилітали недавно, і всі мої родичі чули, навіть ті, які не вірять. Та я відкрила канал «Містична історія», кажуть, знаєш, все класно, люди класні, цікаві, але я не дуже в то вірю, ну, я маю побачити. Я кажу, так, раз ти це сказав, ти точно побачиш найближчим часом. Так що ти вважай, краще, може, забери свої слова назад, може, ти не хочеш бачити. І тут ми вночі прокидаємося всі, а бомби, ракети тут деколи літають над нами, думаємо, то може щось робиться, у нас телефон на режимі польоту, ми не розуміємо, чи є тривога, чи нема. Ми в телефон, а тривоги нема. А на дім щось таке капає, кап, кап, як типу, щось падає, але як м'яко, м'яко капає, капає. Вони виключили камеру, щоб я не побачила, хто це на тиждень. Ми думали, що це поломана камера. Я кажу, ні-ні, ви ще, я кажу, це не поломана, просто тобі виключили камеру поки що. От може це вони були, запитайтесь, що вони хотіли, що вони робили там на даху.
Були недавно, кажуть, так, хотіли. Ну, тебе пробудити, Оксанку пробудити, щоб з нами спілкувалася, щоб згадала, хто вона. Так, мене ж зараз пульсує шоста чакра, третє око. Ну, їх досить багато. Прийшла пора відкриватись вище. Тобто той етап минулий вже, ну, треба далі йти вище. Відкрити знання, ділитись знанням те, яке в тобі є. Тобто вони так само хочуть в тебе загрузити якісь коди, щоб вони відкрились, розпакувались. Тому що ти прийшла з цими кодами Далі подивимося, так, що там у нас ще, Сіріус, так, що вони тобі... А, між іншим, якщо ти хочеш, вони тобі зараз можуть передати кристали, знання.
Так, дуже хочу.
От просто зараз налаштуйся.
Так.
От вони прямо над твоєю головою такий кристал, просто гігантський, гігантської форми. Просто його вдихни отак ручками. І скажеш, ти, о, добре, о, супер, супер, він тобі в серце загрузився, супер. Угу. Ой, вони довольні, страшно. Тобто ти згадаєш, як ти лікувала, оце все позгадуєш. <laughs> Боже, вони ж отак роблять. <laughs> Так тішаться.
У мене нема такого, що в мене йдуть картинки, я бачу картинки. Я просто як знаю і приймаю інформацію в вигляді знань, але я не бачу. Тут нема такого, що я закрила очі, там що... А, в снах. В снах часто буває. В снах я можу бачити.
Я дуже добре пам'ятаю, десь в 12-му році, отак от вони мені так само передавали, але я ще у сні ходила до них, і я прям їх бачила такі, ну, лисі голови в таких одязі такому. І вони мені, бо я малюнки тоді сприймала від них. І вони мені кажуть, ми тобі ж передаємо, ти прийняла? Ну, тобто вони постійно підтверджували, що вони мені передають. Так само і тобі вони передають. Твої знання, от в тебе отут, от, ти богиня, яка маєш нести знання, передавати людям. Так само в тебе в Сахасрарі теж є відкритий божественний дух.
Перш ніж ви будете ще мене продовжити сканувати, якщо ще є мої друзі, може вони б дали мені там якесь там духовне ім'я.
Ну, вони можуть дати тобі. Ну, і вони кажуть, що тобі давно пора. Давно пора. Але ми можемо так само і через них, і через потік світла. Творець каже, що готова, готова, добре. Навіть так, вони вже мені сказали. Угу. Угу. Ого. Між іншим, коли ми налаштовувалися тільки, мені зразу йшло, що сьогодні з духовним ім'ям. Мій розум каже, ну стоп, ну як духовне ім'я зараз <laughs> людині?
Це єдине питання, яке я записала. Єдине питання.
Ну, да. Дуже красиве ім'я прийшло.
Таке мощне, що я тут мене знесло. Агора.
Класне. Мені сподобалося. Гарно звучить.
Агора світла, цілительниця всіх часів та народів.
Круто.
Пишеться отак, сонечко. Ра з великої букви це як сонце, Агора. А це перші пробудження, тобто це люди, які перші пробуджуються. А гора, гора, ти сильна, як гора, і духом, і сила, і захист, і ра, як сонце, і сіяєш, як сонце, Агора. Просто надзвичайно міцне, от в ньому є і захист, Агора. Агора світла, тобто, ну, Агора світла, цілительниця всіх часів та народів. Агора. Вітаю, сонечко, це прям свято, дуже шикарне ім'я.
Свято. Дякую.
І інопланетяні теж <laughs> дуже сподобалися. Тому що я беру з истока, тому що інопланетяні теж виходять з истока. Всі ж, ну, основне це Боженька, ми ж всі звідти виходимо, тому я звідти ім'я беру. Я своїм учням так само, але я своїм учням передаю імена тільки вже коли вони там закінчать академію, або не особисто.
О, як мені пощастило сьогодні. У мене блат, слухайте, з вами.
Так, я нікому не передаю, тому що люди не готові.
Клас.
Ну, просто ти готова, твоя душа.
Мене аж помурашило. Клас.
Та, тому що коли душа не готова, ти йдеш ім'я, вона його не розуміє, не відчуває вібраційно. Ну, не готова людина, що ти скажеш. І тому в мене взагалі, коли людина там 8 курсів закінчує, вона поступає в Академію Вознесіння, навіть ще не всіх беру. І чи готова людина? Я й там, ну, пропоную, може там пізніше якось відчуваю, що треба якісь трансформації пройти. І духовне ім'я – це перша умова, тому що треба змінити карму. Тому що ім'я, наприклад, ну, ти розумієш, сонечко, Оксана, має кармічний... І саме перше, що коли мені прийшло ім'я духовне, мені Бог сказав, срочно поміняти, тому що тоді ти духовно почнеш рости. Тобто, а так ти кармічно, ну...
Не просто так такі ідеї проходять. До речі, на тему наступного ефіру, одну з ефірів, візьмемо про ім'я, про зміну імені, про вібрацію.
Угу, так.
Це дуже класна тема.
Я, між іншим, проводжу практики зі своїми учнями, я забираю кармічний код з імен. Я забираю кармічний код з імен, з фамілії забираю, повністю обнульовую. Забираю відбитки, то, що ви тут всі кармічні всі відбитки забираємо так само.
Ну, ви унікальна людина. Я вас з кожним ефіром про вас дізнаюся все ще більше, більше, більше і більше.
Дякую, я, напевно, вже і не людина, я не знаю, <laughs> деколи я ще так, ну, я себе не відчуваю людиною, якщо чесно, так.
В мене, я забула, скільки це мені було років, до мене рік вони прилітали.
Угу.
Ну, я тоді думала, що це мені снилося. Мені кожну ніч снилося, що вони прилітали, я з ними літала на їхні планети. Вони мені робили екскурсії, показували, ля-ля-ля. А потім я почала про це розказувати, там, батькам розказала, подружці, і це все припинилося.
Угу.
І я думала, боже, то, напевно, через те, що я такого в таємниці не тримала, всім порозказувала, і вони до мене вже не прилітають. І мені так було сумно в дитинстві, що вони припинили до мене прилітати. То були вони, запитайте, що вони хотіли?
Та, то були ще інші. Це теж ще одна цивілізація, тому що вони прилітали, ну, вони кажуть, що тому що ти наша дитина. Теж аспект є такий сильний, магічний аспект більше такий, вплив через очі, ну, через руки, такий магічний аспект. Ну, вони кажуть, що ти наша дитина, тому що якась частиночка, це є сильною такою енергією їхньою. Вони такі дуже цікаві, вони тебе так люблять. Вот. Ой, в тебе теж там зірка, вони тебе зірками посипали, ну, вони до тебе так відносилися, як до богині прям.
У мене, до речі, було таке життя, і є таке життя, дякувати Всесвіту, мені все дуже просто і легко вдавалося.
Угу.
І все дуже гарно матеріалізовано.
Угу.
Ну, тобто реально таке було враження, що хтось та й та піклується, опікується.
Так, тому що ти заслужила там своїми справами, в інших цивілізаціях, ну, з багатьма цивілізаціями там дружила, їм там щось розказувала, допомагала, і ти така, що допомагаєш. Ну, розумієш, ти ж знаєш, що не всі люди там допомагають, а тобі прям це подобається.
Та, до мене приходили, де би я не була, прийшли в крісло, сіли біля мене і мені все розказують, а я їм щось там раджу, ля-ля-ля, і тако за мною всі ходять, ходять, приходять до мене. Кажуть, відкривай канал, вже відкрий канал, вже всім радь на велику аудиторію.
І це прям... І ти знаєш, що ти вмієш робити? Ти вмієш з горла витягувати всякі чорні штуки з людей. Ну, тобто, в тебе все, от, знаєш, як у тебе, ну, автоматично відбувається. Просто ти більше згадаєш, ну, тобто, зараз все ширше, ширше це буде відбуватися. Потім ти така, уф, мощно станеш, уф, ну, дуже класно. Так, а ну, ще подивимося. Вони тобі ж теж хочуть якийсь подаруночок, да? То сьогодні прям...
Клас. Я просто відчувала, що це буде такий супер вечір, я це знала.
<laughs> Так, це такий білий, як піраміда, кристал такий. Що це таке? Угу. Тобі в руки, от так сюди в руки, щоб ти могла зцілювати і доторкатись до людей, зцілювати. Така біла енергія, приймай її, будь ласка. Так як от вона роз'єдналась на дві частини, в одну ручку пішла і в другу. Супер. О, як вони мощно дають. Так от прям. Угу. Дякую вам, дякую, дякую. Хай користуюся на благо людям. Зараз їм це дуже потрібно, тому що багато з них сплять, хай зцілить їх серця, ну, на велику аудиторію. Може навіть цю енергію роздати. Тобто, я так розумію, під час якогось ефіру цю енергію вже можна буде роздати людям.
Це як воно автоматично відбувається з вами. От ви виходите в ефір, ми про своє говоримо, а там ця вся енергія, воно собі діє так, як має діяти.
Та, і люди відкриваються, вони пробуджуються в полі, ну, тобто, ну, зразу ж. Тому що коли в мене пробуджене поле, звичайно, всі, хто попадає в нього, вже не попадає випадково, ніхто ж, ну, просто так, <laughs> інакше би душа згоріла в моєму полі.
І тому мені показують, сонечко, що ти можеш так робити. Тут серцем передавати серце, цей синій кристал, а цей із рук двох білий, це буде відкривати знання, цю третю чакру. Ой, перепрошую, шосту чакру, третє око, а ручки будуть якраз білим зцілювати серця. Добре, сонечко, я дивлюсь далі, що там з тобою відбувається. <laughs> Так, тут подивимося астральне тіло, мені цікаво. Ну, в астралі, між іншим, ти скачеш, така весела дівчинка. Твоє астральне тіло тоненьке, світленьке. Тобто навіть різнокольорові, тобто ти в середньому астралі, не в нижньому. З чим я тебе вітаю, тому що 99% людей в нижньому астралі.
Дякую.
А ти в середньому все-таки астралі, так. І навіть в нижній не ходиш. Тобто піднялась, молодець.
Молодець, Оксаночка, молодець.
Ну, тобто <laughs> молодець навіть дуже так, добренько.
<laughs>
Ментальне тіло, покажи. О, менталі теж непогано, отак от ментал, коло. Оця частинка, ну, трошки менше, ніж половина ще програми старі, а та прямо вже світла прям. Тобто в перевазі світла, жінка-богиня дуже з крилами, такими ангельськими, неймовірними, дуже красива. Так, далі йдемо. Подивимося, що там у нас. О, я хочу побачити. О, так в тебе... Угу. В тебе ангельське тіло, виявляється, а не кармічне вже. Це взагалі дуже класно. Ну, я тобі поясню просто, щоб ти розуміла. Я ще такого не бачила, кстати. Ну, ти наговорила своїм добре ангельським тілом. Молодець, це ж якраз є вище я твоє. Ангельське тіло. Розумієш, сонечко?
Так.
Так, дивись, от я тобі покажу. Так виглядає твоє ангельське тіло. Бачиш, тут тільки карма. Тобто це дуже мало. У людей нормальних це отак, все в кармі. Тобто воно не світле. А в тебе тільки отут внизу темне.
Єдине, що ви мені намалювали, то, що намалювали, я вже не бачила, в мене висів такий кубик на екрані, та.
Значить, дивіться, я вам просто покажу, от так виглядає ваше ангельське тіло. Ну, воно красивіше виглядає, звичайно, ніж на моєму малюнку. <laughs> Таке красиве, світле. Але карму у вас тут, я ще такого не бачила. Тобто всіх нормальних людей карма, ну це все, отут. Отак, доци, от бачите? Тобто кармічне тіло не пророблено, а ваше отут трошки є все.
Ну, тобто воно все світиться, воно у вас ангельське вже.
Дуже цікаво. Я багато років вже робила програми на очистки, власне, кармічного тіла і ці всіх історій. І воно працює, слухайте. Так що побачити, я роблю програми, але я не бачу, як воно виглядає, і як це є, ефект нема.
Так, так, я ще такого не бачила.
Тобто я не знаю, я це побачити фізично на очі не можу. Я вам казала, що я картинок мені немає, не йдуть картинки, тільки знання. Круто.
Ну, між іншим, в якомусь навіть змісту, скажімо так, навіть краще, коли йде знання. Тому що багато людей мають астральне бачення, і це теж, ну, така собі історія. Тому що краще знати серцем, це тоді 100%. А бачити можна різними тілами. Можна астральним бачити, ментальним, і це тоді неправда. Ну, воно іскажається, тобто воно не є таким прям 100%.
О, супер.
От. Так, тому це навпаки, я би сказала, що це перевага. Тому що є дуже багато, так само у мене учнів, які астрально бачать, вони там, ну, всякі чудеса бачать, ніби, ну це таке чисто астральне бачення, воно саме просте. От, а бачити, от, а мені Бог все показує, я знаю, бачу. Ну, тобто я думала, що це, ну, і взагалі в мене зразу так знаю, бачу, чую, тобто зразу. Тому що коли ти душа, оце от так як криша, це відкрита, це світло, ти прям, ну, ти бачиш все як Бог, оце чистить, ну і все. Тобто, а Бог ж бачить, знає, чує, ну, все зразу. Якось воно так, ну, само відбулося. І я знаю, що кожна людина, яка відкривається, вона так само. Тобто ці всі здібності магічні, це не те, не про то. Тому що це таке чисто астральне тіло, там напрацьоване, там, або ментальне, а це зовсім інакше. Це дуже-дуже сильно. От тому я ще такого ангельського тіла не бачила розробленого. Так, хочу з ним поговорити зараз. <laughs> Зараз поговорю. Може, воно вам хоче щось передати, так, ваше ангельське тіло. З задоволенням передасть вам щось. Я чую її, вона мене чує, знає. Багато років. Трішки закривалася, але знову відкрилася і далі зі мною. Я її веду, відчуваю, ну, у вас дуже сильний тісний зв'язок. Так. Допомагаю їй, каже.
Я це відчуваю.
Відчуваю.
Дякую. Дякую.
Так, так. Ну, причому постійно. Постійно. Тобто, ну, це зрозуміло, що кармічне, ангельське, тобто у людей кармічне тіло, Оксаночка, а в тебе вже ангельське. Ну, отак от. Тому що для того, щоб перейти, ну, я, наприклад, теж з кармічного перейшла вже в ангельське. І ти так само перейшла вже в ангельське, а це тіло п'ятого виміру. Тобто ти вже перехід зробила.
в п'ятий вимір.
До речі, як цікаво, я роками переходила. Роками. Я думаю, боже, коли вже я перейду? І мені весь час вище, я кажу, ліквідувати 3D-матрицю, угоди, копії угод, це все супутнє, що тільки можна перейти в 5D рівень свідомості, 5D, все, що стосується 5D. І це роками йде. Я думаю, боже, та коли я вже перейду? То що не можу, за день раз взяла і перейшла. Але останніми роками вже таких команд не було.
Дослідниця таємних знань Оксана в Instagram. Знаходьте, підписуйтесь та спілкуйтесь.